Я так виділила для себе головні е, такі поінти. Наприклад, це перше і головне, і базове – це вчасне досягнення стратегічних цілей компанії. Це дуже важливо, тому що ми всі зібралися на наших компаніях для того, щоб досягати ці цілі бізнесу, стратегії бізнесу. І завдяки, якщо, наприклад, ви не одна з цілей – це не там покращити автоматизацію або з точки зору технологічного підходу змінити а, ваші процеси, а саме вам потрібна нова експертиза, новий найм, то цей план, він, як я вже повторювалась, дуже потрібен. Якщо ви хочете ціль ще одна – це підвищення швидкості і якості найму і зниження ціна. Тобто така ціль – це зниження костів наших за найм. І завдяки плануванню найму нам легше адаптувати процеси компанії під необхідну кількість персоналу. Тобто завдяки плануванню можна зберегти культуру компанії, тому що дуже часто, коли компанія масштабується, кажуть: ой, раніше було прикольно, так по-домашньому, <laughs> душевно, а зараз компанія вже виросла, бюрократизувалася, вже все складно. Тому от якраз коли ви вже бачите, ми як H R, я як стратегічна людина в компанії, я бачу, що в мене буде в кінці року плюс там ще п'ятсот співробітників, я вже розумію, а як мені треба переробити, адаптувати процеси нашої компанії, починаючи з Total Reward, закінчуючи ел енд ді і різними івентами. Якраз завдяки і як фіча це якраз таке розширення ваших каналів найму завдяки рекомендаціям і внутрішнім переведенням. З чого почати? Я б рекомендувала. Давайте так, неможливо спланувати найм, спланувати H R-процеси, якщо у вас немає стратегічного плану компанії, якщо немає стратегії бізнесу, десь описаного, прописаного на півроку, на три місяці, півроку, рік. Тобто ми всі наші процеси чіпляємо за стратегію бізнесу. Якщо немає що робити, я б рекомендувала ініціювати. Тобто, якщо ви керівник people напрямку, то ви можете цей процес спокійно ініціювати, запустивши навіть це в компанії. Не треба очікувати, що сі і о або хтось з керівників самостійно прийде і скаже: на тобі стратегію, тримай. Можна це все ініціювати, запустити, налагодити цей процес. Якщо все ж таки у вас є ця стратегія, але ви її не розумієте або немає доступу, наприклад, у вас є керівник people напрямку, а ви лише там керівник T A команди, і у вас немає доступу до стратегії компанії, обов'язково треба про неї запитати, розібрати, проговорити і на основі цієї стратегії побудувати ваш план найму. Як це відбувається в UPSTARS? У нас вже три роки є такий регулярний, можна сказати, графік активностей, які повторюються кожен рік, і все починається з глибокого якраз планування цілої компанії на наступний рік, і така точка відліку – це стратегічна сесія. Ми для планування і брейнштормінгу частково використовуємо інструмент о кей ар, ми його адаптували на свій лад, тобто ми не повністю використовуємо цей інструмент по, по книзі, нам не зовсім він повністю підходить, але певні, наприклад, форми ми використовуємо з нього. Я, як Chief People Officer, ініціюю запуск цього процесу, я його в свій час налаштувала, і потім, як це відбувається, я кажу, так, все, вже почалася у нас підготовка планування стратегічної сесії, я готую ці форми спеціальні і віддаю це сі і о, і сі і о задає вектор. Таку, він показує своє бачення, ідею наступного року, більш так верхнерівнево. Ми її транслюємо всім нашим керівникам, і після цього починаємо формувати план цілей знизу вгору. Тобто наші команди відправляються на свої брейнштормінги, їх керівники збирають ці ідеї, інформацію, як умовно, яким чином, яким цілям завдяки ми не саме не задачам, а цілям ми намагаємося це все, як ми можемо досягти цього бачення сі і о. І на цьому етапі іноді ми навіть розуміємо, що а бачення також можна, сі і о може скоригувати своє бачення, якщо це валідно. І якраз на стратегічній сесії вже, яка відбувається у нас, ми намагаємося робити офлайн, але так як всі розкидані зараз по різним, можна сказати, країнам, то групуємо де хто може. Тобто ми можемо в трьох-чотирьох локаціях в Україні, в Варшаві, ще десь зробити, щоб ми все-таки максимально зібрались люди офлайн, тому що офлайн все ж таки це легше все зробити. Але деякі підключаються онлайн, такий гібридний формат. І якраз на стратегічній сесії ми захищаємо свої ідеї, ми брейнштормимо, а що ще. І вже після цієї стратсесії C E O фіналізує всі ідеї і іноді навіть змінює вже фінальну таку річну ціль, і далі робить загальні цілі, і ми назад каскадуємо вже їх і розкладаємо на команди і на індивідуальні плани розвитку, на наші performance review.